Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно простим рецептом кабачкових млинців. Два середніх кабачки, ось таких, як я показую на відео, я натирала на такій грубій терці. Я їх не чистила, так як вони є молоденькі, просто обрізала хвостики і все. Також натираємо на грубій терці картоплю. Картоплю беріть білих сортів. І тепер це все дуже важливо відкинути на дрібне сито або на друшляк, щоб стекла вся зайва рідина. Можете навіть двома руками ось так трошки відтиснути. А за той час з вами приготуємо тісто. У глибоку миску вибиваємо 3 яйця, вінчиком трохи збиваємо і поступово додаємо сюди борошно, перемішуємо до однорідності. Борошно може піти від 6 до 8 столових ложок. Усе залежить все-таки від концентрації густоти. Тісто має вийти щось посередині, як на оладки і на млинці. Вливаємо сюди кефір, перемішуємо. І додаємо сюди харчову соду. Ще раз перемішуємо, залишаємо на 1-2 хвилини і продовжуємо далі працювати. Як бачите, малесенькі бульбашки появляються, означає, що сода є хороша і кефір все спрацювало. Додаємо сюди віджатий кабачок з картоплею. Натираємо на дрібній терці часничок або можете вичавити через чесникодавку. Додаємо чорного меленого перцю і солі. Також потрібно подрібнити пучок невеличкій зелені, це може бути кріп, петрушка. І також додаємо у тісто. Усі інгредієнти між собою ретельно змішуємо. Паралельно у сковорідку вливаємо рослинну олію і ставимо розігріватися на середній вогонь. Ось така виходить консистенція тіста. Якщо у вас занадто рідка, то додайте ще 1-2 столових ложки борошна. І черпаком вливаємо тісто у сковорідку, у мене сковорідка діаметр 20 см, розподіляємо і смажимо з двох сторін до красивого золотистого кольору. Приблизно на середньому вогні або нижче середнього.
І так смажимо усі млинці. Ось такі млинці виходять в кінцевому результаті, їх можна скручувати у рулетик, начиняти різними начинками, можна соус зробити сметанковий з чесничком і зеленню, змастити. Це просто смакота. Подивіться, як вони всередині виглядають. Яке є тісто, покажу вам поближче. Все, втриматись неможливо. Ням-ням, <laughs> я пішла смакувати, а вам бажаю смачного. Запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. Бажаю вам також сонячного настрою і всім па-па!